Лисичка вливається в двіж. Дивіться на цю малу. Гавкає. Лисичка, що? Дивіться, яка хоробра дівчинка. Ой, це так чудно. Ти що, рефері? Ти їх розсу... розсудить хочеш? Лис... І туди треба побігти. Дивіться. Так, ти нічого не перепутала, доця? Щось ти не туди пішла вже. Ну, дивіться, яка налаштована позитивна собачка. Хоче з усіма гратися. Навіть з цуценятками вона не так грається, як з дорослими собачками. Їй з дорослими собачками цікавіше. Бо її дитинство пройшло серед дорослих собачок, ну як дитинство, младенчество, скажімо так. Їй зараз десь приблизно три місяці. Ну, а таке життя побачила. Голодне, і що треба їжу хватати. Каштанчик, отакий, да. Що ти шукаєш, лисичка? Дивіться, буду підходити. Вона від мене не дуже тікає. Можна тебе погладити? Ні, не можна мене погладити. Ну, давай я тебе погладю. Ти ж диви, ти розслабилась. Давай я тебе погладю. Іди погладь. Нюхай мене. Ні, не хоче. Ну, нічого, поступово довіру завоюємо. Буде все добре. Головне, що їй комфортно, вона вже не хвора. Ну, з дитячим садиком вона не хоче. Їй треба з дорослими, да? Лисичка, з дитсадочком ти не хочеш. Ну, це тільки Жанна і Бела в нас такі подозрительні можуть цапонути. А так всі нормально по відношенню до цуценят.